Вони навчилися працювати в новому форматі та нових умовах. Їх бомбили, але вони продовжили навчати дітей. Будівлі шкіл руйнували, але навчальний процес не припинявся ні на день. Разом із тим вчителі Харкова працювали волонтерами, допомагали харків'янам у дуже складні перші місяці війни, ховали і годували, надихали словом і ділом. Але це ще більше їх загартувало і зробило сильнішими. Зараз на базі багатьох шкіл, які вціліли і пустують без дітей, працюють пункти незламності. Напередодні новорічних свят вся родина педагогів індустріального району зібралась разом, щоб зігрітись святковим настроєм.
У новий рік треба дарити один одному подарунки. Ми знаємо, що наступаючий новий рік, його символом буде чорний кролик. Погодьтеся, що зараз для Харкова і для України е, такий важкий час, але ми впевнені, що за чорною смугою обов'язково буде біла. І Ігор Олександровичу, наш білий кролик – це символ віри, надії, перемоги, незламності нашого рідного Харкова. З наступаючим Новим роком!
Харківський міський голова подякував всім педагогам за незламну позицію, щоденну кропітку працю та пообіцяв, що місто обов'язково відновить і відбудує все те, що було зруйновано ворогом за ці вже більш ніж триста днів війни.
Война не окончена, да? А впереди очень много будет испытаний, мы должны это понимать и говорить честно друг другу э, об этом, потому что э, на самом деле еще много нам предстоит пройти. И от того, как мы пройдем, а я уверен, что все мы пройдем все вызовы, все испытания достойно, так как проходили и до этого, несмотря на то, что было нелегко, да, мягко сказано. Но мы перебороли, прошли все это, и я уверен, что пройдем все те испытания, которые предстоят, тоже достойно. И э, могу сказать, что город Харьков сегодня это э, на самом деле образец для всей Украины. Второго города такого нет. И это благодаря всем вам, благодаря выдержке, мужеству, которое проявили харьковчане, благодаря, конечно же, нашим военным, героическим военным, многих которых, к сожалению, нет сегодня уже, в том числе и выпускников школы индустриального района и многих других. Но, тем не менее, хочу вам сказать, что э, то, Сегодня уже сделано, это подвиг, да? И не случайно город Харьков носит звание города-героя. Это один из первых городов, который был награжден президентом Украины. Я действительно преклоняюсь перед э, тем, что вы делаете.
Вчителі і надалі обіцяють нести службу на своїй лінії фронту, бо понад усе, кажуть, прагнуть знову стати до роботи у школах, де знову пануватиме гамір їх вихованців. А все, що було чи буде ще до цього, хочуть, щоб залишилось у минулому. У минулому, що має навчити кожного цінувати світ без війни.
Працювати було нескладно, тому що ми були разом. Ми були всі разом. Якщо і були на відстані, то ми відчували підтримку один одного. І в нас директор говорила, що школа – це наш дім. Це дійсно наш дім. І наша школа прийняла людей. І з першого, з двадцять четвертого вони знаходились в нашій школі. Ми е, допомагали е, всім, чим можемо. Батьки, вчителі, адміністрація. Так що рік новий складний, але ми разом, ми харків'яни, і ми вистоїмо.
Хочеться дуже миру, це по-перше. І, звичайно, хочеться, щоб наші діти повернулися до нашої школи, сіли за парти. І на кінець кінцем ми просто обійнялися у рідних стінах. Тому я дуже всім хочу побажати у новому році миру, злагоди, і щоб кожна родина зустріла, ну, можливо, не цей найближчий новий рік, але надалі, щоб тільки у своїх власних оселях під мирним небом.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські «Ізвєстія».